Цап та баран Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох жінку. каже чоловік. Проженемо ми цього барана й цапа. А то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене у дворі. Скоро цап та баран теї зачули, зараз і двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий. А цап сміливий, та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди. Там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, у ту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Нападай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати гадати, як від ціля втікти. Бо це кажуть такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарна кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам, аби що з вашою компанією. як зачав другий того дожидатись, став думати гадати, як і собі від тіля драло дати. Е, вражий сине, пішов та й сидить, нічим каши долить. От візьму я ламаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду лишень я. Так я їх прижену. Як побіг, та й той радше втік. То тоді цап до барана Ох, ну, брате, скоріше хватись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня обратись. Ох, як роздумався вовк. Е, е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли Аж ті добре справлялись, уже з куреня обрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та й барана нагнати. Як стали йти і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший, і зліз аж наверх, а баран не сміливий, так нижче. От, лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший. Та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк до гори ногами зачав ворожити. Баран на гілі сидить, та так дрижить. Як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став міркувати. А як закричить Подай мені ворожбита! Вовки, як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли. Та зробили собі курень, та й живуть.